Друзі, сьогодні я покажу, де можна халявні цукерки набрати. Я в Тіктоці бачила, як це робити. Ну, я сама ще не перевіряла, так що давайте. От тут цукерки. Цукерок було. Бачила, тільки що підняла. Ще буду вам показувати. Коротше, будемо шукати. Так. Ти що? Це хто? Ти хто? Десь тут точно має бути. І де? От, коротше, ще будемо шукати. Може, мене батьки покликали вже третій раз. Отут, от, бачите? Тут у нас 100%. От. Ні. О, у мене 31 діамант і 31 цукерка. Чекайте, вона ще десь має бути. Я не пам'ятаю де.